Если бы не я, вы бы все тут без меня пропали. Вот.
Нет, ну я не буду, не могу.
Нет, ребята, но по одной, потому что мне-то лично на аэродром.
Не.
Люди, не волнуйтесь. Всем надо быть в форме, всем надо Новый год встречать.
Новорічні свята без алкоголю для багатьох – нонсенс. Хоча експерти переконують, українці не надто питуща нація. Щоб вживання спиртних напоїв вранці не нагадало про себе похміллям, потрібно знати, як їх споживати правильно, без наслідків для здоров'я і самопочуття.
Та не пив, як нема. По 10 днів, по 20. А тут друзі прийдуть.
Саме друзів 40-річний Віктор Бурим звинувачує у власному пияцтві. Тракторист за фахом чоловік вже давно не працює. Ані дружини, ані дітей він не має. Сім'ю та роботу йому замінила оковита. Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте?
Ніким.
Ну, ваша професія є?
Є тракторист, шофер.
Як довго ви не працюєте?
Та вже довгенько.
А чого?
Ну, нема роботи.
Як ви сюди потрапили?
Мовчки забрали.
Забрали? Звідки?
З села, з Боровиці, село Боровиці, Чигиринський район.
Ну, хтось позвонив, вас забрали чи як?
Сусіди.
То ви щось наробили?
Та да, фатунуло.
Що зробили?
Фатунуло трохи.
Ну, ви давно вживаєте алкоголь?
Та годів 10.
В обласний наркодиспансер Віктора забрали з села Боровиця Чигиринського району після телефонного дзвінка сусідів.
Фатунуло трохи.
На новорічні свята кількість таких, як Віктор, в Черкаському обласному наркодиспансері збільшується вдвічі. Загалом же протягом року в стінах цього закладу проходять лікування більше ніж 20 тисяч хворих.
Всі чомусь в певній мірі, можливо, бояться, можливо, не хочуть йти до нас лікуватись за того, що ми там десь візьмемо на облік, повідомимо якісь там правоохоронні органи. Зараз це все захищено законом, тобто ми цього всього не робимо. І тому люди, звісно, лікуватися абсолютно бажання спочатку не виявляють. От. Але статистика, це я вам скажу так, це десь 20 тисяч наркозалежних на всю область. Не нарко, а алкоголь і наркотики разом. По наркотикам біля 3 тисяч, а десь біля 17 тисяч це людей, які мають проблеми з алкоголем. Реально, ви ж самі розумієте, що ця цифра значно більша. Ми ніколи не говоримо так, що повинно бути якесь примусове лікування. Якщо ви хочете досягти результату в наркології, перше – це бажання нашого пацієнта. Є бажання пацієнта, Є результат. Нема бажання. Я навіть не побоюся цього, що от якщо ми візьмемо введення в ремісію нашого пацієнта, це за 100%, то 80% це його бажання, ну а 20%, мабуть, це вміння лікаря. Ну, це так приблизно, але воно є. Тобто більшість – це бажання пацієнта. Якщо пацієнт не хоче лікуватися, да, ви його не заставите, розумієте? І ніхто його тримати не буде.
Найчастіше сюди потрапляють ті, хто вже лікувався від залежності або ж просто перебрав з нормою. Втім, таких понять, як норма чи культура споживання алкоголю, не існує, запевняють лікарі.
Вигадали ті, хто хоче продати. О. Взагалі такого поняття, як культурне пиття, немає, тому що алкоголь, будемо відверто говорити, це яд. В тому чи іншому вигляді, який викликає, при вживанні якого виникають розлади, психічні, поведінкові розлади. Такі діагнози наші звучать. О, тому це не є. Але традиції, скажімо, вживання алкоголю, які вже налічують тисячоліття, от, змушує подавляючу кількість держав дозволити його вживати легально. Поняття норма його немає. Також немає. Норма, це, я кажу, також по великому рахунку надумане. Тобто це та кількість алкоголю, яка людина може вжити одноразово і, відповідно, як кажуть, ну, більш-менш при контрольованій психіці і поведінці. Оце таке поняття, як норма, десь я приблизно скажу.
12,5 абсолютного алкоголя. <clears throat> Есть такая национальная доза алкоголя, якобы безвредная. Вот. Она, это 50 грамм водки 40-процентной. Она должна употребляться не чаще, чем по замыслу культурного питья, не чаще, чем 3 раза в неделю, не подряд и выключая выходные дни, исключая выходные дни. У женщин доза меньше, и у них 2 раза в неделю, исключая выходные дни. Но мне кажется, что это все придумали с коммерческой целью, дабы просто узаконить употребление алкоголя и сказать, что это хорошо.
Алкоголізм невпинно молодшає, стверджують наркологи. Окрім поганого виховання та тяжкої спадковості, винуватять цьому ще й масову пропаганду вживання алкоголю.
Вы видели, сколько существует видов детского шампанского? Пейте с детства, вы будете разумны. Да? Общая государственная программа, направленная на улучшение психического здоровья населения, как-то не ощущается.
Вот, поэтому очень дешевый, легко доступный алкоголь в большой разновидности и, по всей видимости, ну, я не могу так говорить, но видя те осложнения, с которыми мы сталкиваемся ежедневно, соматические осложнения, то есть осложнения со стороны здоровья, довольно токсический напиток. Это приводит к тяжелым соматическим осложнениям.
Не лише дешевого та доступного, але й фальсифікованого, додає Віталій Бойко. З перевірених цьогоріч алкогольних напоїв 30% виявились непридатними до вживання.
На протязі року проведено 37 перевірок суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями. В 13 виявлені порушення, знято з реалізації алкогольні напої та накладені штрафні санкції. У нас йдуть планові перевірки, по яких ми проводимо планові перевірки суб'єктів підприємницької діяльності і при виявленні порушень накладаються штрафні санкції. Виявлялося і просрочений алкоголь, так як горілка 2 роки. Якщо термін вже просрочений, то вона знімається з реалізації. Якщо взяти процентному, з 37 перевірених 13, це більше 35% виявлено порушень. Це кількість, не можна сказати, що і велика, але не можна сказати, що і мала. Через те, що та кількість продукції, яка бракується під час перевірки, вона незначна. Це одна пляшка, дві пляшки на супермаркет.
Школою Павлова доведено, що після найменшої дози алкоголю в корі головного мозку паралізуються ті відділи, що відповідають за елементи виховання, дотримання певних правил поведінки. То про яку ж культуру винопиття можна говорити?
Если говорить об алкоголизме как таковом явлении, это наш национальный бич. Да? Более того, горельчане нашей компании, там, какие бы они ни были, ни одно предприятие, которое производит алкоголь, не принадлежит государству. Они заинтересованы в суперприбыли. Суперприбыль – это поголовная алкоголизация, да, и постоянные в больших дозах, и почти 24 часа в сутки. Так что это вопрос какого плана? Если сейчас, допустим, защищать там права человека, каждый сам предоставлен себе и каждый выбирает для себя свое поведение, то устоять сейчас, особенно молодым, незрелым личностям, еще в период Будем говорить, такой депрессивной обстановке в природе очень сложно.
Міф, що українці не надто питуща нація, вигадали ті, що без пляшки не можуть прожити й дня, впевнений Анатолій Борозенець. За кількістю випитого спиртного ми давно вже не поступаємось іншим народам, поціновувачам алкоголю.
Однозначно наша нація питуща. І небезпека полягає в тому, що ну, от статистику досить часто, її можна і почитати, тим більше зараз є інтернет і так далі. Але суть зводиться до того, скажімо, досить високу кількість алкоголю вживають французи, вживають англійці, вживають німці, вживають італійці і багато-багато-багато з іншим. От. І по великому рахунку є, звісно, там проблеми із формуванням залежності на алкоголю, це однозначно, такого бути не може, але кількість їх, ну, відносно до нас, вона невелика. Виникає питання, чого? Тому що по великому рахунку слов'яни, як нація, вони алкоголь десь почали вживати, ну, грубо кажучи, можливо, трошки масово мається на увазі, тобто він став доступний для більшості населення. Це десь, ну, можливо, трошки більше 300 років. Якщо там іде рахунок на 10 тисячоліття, і вже відбувся той природній відбір, тобто ті люди, які зловживали алкоголем, вони не давали просто-напросто потомства. Це називається природний відбір, розумієте? О, то слов'яни, на жаль, цього немає, тому що по великому рахунку, ну, у слов'ян алкоголь не був популярний.
Якщо ви все ж не уявляєте святкові дні без пляшки іскристого чи оковитої, варто запам'ятати декілька простих правил.
Никогда не употребляйте фальш-алкоголь. Да? То есть выберите себе напиток дорогой и который вы не любите. Вы его много не выпьете. Это первое. Второе. Старайтесь считать количество выпитого алкоголя. Употребляйте не более 3 доз. Да? Не смешивайте алкоголь. Да? Хорошенько перед тем, как употреблять алкоголь, покушайте, чтобы желудок был занят жирной пищей. Ну и будьте умеренны во всем, и в алкоголе, и все. Не думайте, что горячий кофе, горячий чай трезвит. Ничего подобного. Не сочетайте алкоголь Астенизирующими напитками. Взвесить пользу и вред. Если вы болеете язвенной болезнью желудка, печенью, гепатитами, очень распространенная болезнь. Если у вас есть заболевание центральной нервной системы, <clears throat> воздержитесь. Вы войдете в Новый год без долгов.
Після свят дайте своєму організму відпочити, споживайте більше овочів, фруктів, пийте більше рідини. Найкращий спосіб уникнути похмілля, наголошують фахівці, взагалі відмовитись від алкоголю. Втім, пити чи не пити – все одно вирішувати вам.